Усім привіт! До вашої уваги огляд Вільного життя Плюс за середу 1 лютого. Газета вийшла на 16 сторінках, її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Редакція Вільного життя Плюс разом з провідними демократичними виданнями України вирішила напередодні виборів оголосити своїх кандидатів у депутати Верховної Ради. І звертається до читачів. Давайте спільно складемо список 226 кандидатів, яким ми б довірили долю країни. Листи з пропозиціями надсилайте на адресу редакції. Народ уже зрозумів, куди рухатися, а еліта все ще не знає: до Росії чи до Європи. Позиція влади, інтелігенція та їхні історичні витоки у колонці Думка читача українці терплять все більше зубожіння, а влада захищає господарів будинків конча заспи та пущі водиці від розголошення інформації про їхні пільги. Чому багатії приховують свої прізвища від людей, які оплачують їхній комфорт? Над проблемою у фінансовому огляді розмірковує Валентина Баца. Не можна нині розповідати ні про межигір'я, ні про депутатські квартири то велика таємниця. Конституційний суд так сказав. Про це та інше читайте в рубриці Гумор і сатира. Одного зимового дня молодий чоловік приїхав до знайомої зробити ремонт. Але замість будматеріалів застав голі стіни. Невідомі крадії забрали майна на суму більше 13 тисяч гривень. Хто вони та чи створюють, що нам небезпеку? Про учасників організованої зграї читайте у судовому нарисі Галини Сірої. Чи довго ще морозитиме Тернопільщину? Розмаїта середа розкаже про найцікавіше. Що за місячним садовогороднім календарем можна робити у лютому? Як швидко виростити розсаду і правильно підібрати хімічні препарати захисту рослин? Які секрети зберігання насіння і догляду за фіалками треба знати? Поради знайдете у бібліотечці Вільного життя Плюс. Вільне життя Плюс газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорт, гумор і сатира. Детальна програма Телепередач. Вільне життя плюс найпопулярніше видання на тернопілі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте вільне життя плюс у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.